Чому ви мене зупинили?
Відповідно з пункту сьомого статті тридцять п'ятої.
А що там вказано на тридцять п'ятому?
Уповноважений державний орган прийняв рішення про обмеження руху.
Яка причина?
То я ж вам поясню, пункт сьомий статті.
Там, дивіться, він, він визначає, чому мене цей, обмежує рух мені, по якійсь то причині. Не, не просто так, я їду, я захотів вас зупинити. Має для цього бути якась причина. Порушив правила, є якесь, є, є якесь, є якесь орієнтування.
Вам назвали причини зупинки, причини перевірки військово-облікових документів.
Понімаєте? Має бути для цього якась причина. Не просто так, я захотів. Нема такого, я захотів, я тебе бачу, хочу тебе перевірити документи. Понімаєте різниця?
Я вам пояснив причину зупинки.
Не пояснили мені причину зупинки.
Можете зайти в інтернеті почитати пункт сьомий статті тридцять п'ятої.
Я, я, я її читав просто ту статтю.
Бачите?
Ну, то ви не зрозуміли її, вам її пояснили.
Та я вам теж об'ясняю, не можна просто так, я, я захотів, я зупинив.
Ну, те, що ви хочете, то точно не точно.
Ну, це, це там, о, так само і ви. Ви хочете, а я хочу перевірити і все.
Розумієте? Не ми хочемо, є законодавство України, якого ми дотримуємось.
Ну.
Цього законодавства, є постанови. А ви цього не дотримуєтесь, ви являєтесь ухилянтом.
То,
На мою думку, на мою думку, ви являєтесь ухилянтом, бо ви, ви являєтесь ухилянтом, тому що ви,
це ви ухилянт, це ви ухилянт, ви, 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 ви воєнний, да? У війну стоїте в Звенигородському районі за, за п'ятсот кілометрів від фронту. І кажете, що я ухилянт, це ви ухилянт, я не воєнний навіть.
ви військовозобов'язана особа, яка повинна, ви військово, ви розумієте мене, ви військовозобов'язана особа.
Понімаєте, в чому різниця? А ви воєнний, понімаєте? Я, то, я військовий зобов'язаний, а ви воєнний. У війну ви воєнний стоїть зараз в центрі України, де нема війни. Ось як виходить. А я військово зобов'язаний, да.
Оце таких ждунів, оце як ти.
Як ви, як ви.
Як ти.
Як ти. Ти мені не тикай, вообще хто такий вообще?
Я представився, ви не представилися до мене.
Покажи своє посвідчення. Посвідчення можна?
Можна.
Є п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесята постанова від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінету міністрів України.
<laughs> Що це таке?
Ви з нею знайомі?
Це бумажка.
Покажіть мені посвідчення, не бумажку.
Має бути, яке, ви, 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 ви кажете, ви кажете, ви, ви кажете, має бути якесь там посвідчення по закону.
Яке має бути, а ну скажи, яке має бути?
Хіба це по закону посвідчення?
По закону посвідчення, дивіться, повторюю.
Це бумажка.
Фотографія, мокра печать.
Ну.
Покажіть мені, яке должно бути посвідчення.
Як, як поліцейського. Як поліцейського має бути посвідчення.
Покажіть, яке повинно бути посвідчення мені в інтернеті.
Як, як, як у поліцейського має бути посвідчення? Да, отакого.
Поліцейського своє посвідчення, а в мене своє.
Ну, а у вас бумажка, а, а у вас бумажка, ось в чому різниця.
Я показав вам посвідчення.
Ви кажете по, ви кажете по, по, ви кажете по закону.
Бумажка це у вас, у мене посвідчення. Давайте по закону, яке повинно бути посвідчення?
Має бути цей пластик, пластикове, пластикове.
Яке? Що має бути?
Що ви мені кричите взагалі?
Що воно повинно бути пластикове?
Ви мене зупиняли взагалі?
Конечно.
Мене поліцейський зупинив.
Спільно з нами.
Ну то він хай зі мною розбирається, а не, а не з вами я буду розбиратися.
Я вимагаю вас показати.
Мене полі... Ви мене навіть не зупиняли, мене поліцейський, ви навіть не маєте права зупиняти.
Я з вами...
Не будемо сваритись, не будемо затягувати ні ваш, ні наш час. Дивіться, я вам пояснюю ще раз. Ви можете зайти, поцікавитись, почитати в законі України про національну поліцію.
Е, моя законна вимога, відповідно статті тридцять другої, перевірка документів. Я можу вимагати вас
Ви мене зупинили, я вас переб'ю. Ви мене зупинили по тридцять п'ятій, ви мене зупинили по тридцять другій.
після зупинки. Так, все вірно. Е, я вас зупинив, автомобіль зупинив відповідно статті тридцять п'ятої, так як там вказано підстави зупинки транспортного засобу.
А чому ви знімаєте на свій лічний телефон?
Я не знімаю на сьогодні.
А, ладно, вибачте.
Так як там зазначено підстави зупинки транспортного засобу.
Да.
Тепер після зупинки я у вас вимагаю документи, а саме військово-облікові та які, от я вам і пояснюю, стаття тридцять друга.
Яка причина? А ну що, <laughs> дивіться, ви мене зупинили, я зупинив по тридцять...
Визивай, визивай на, на наряд за те, що він знімає військовозобов'язаних.
Я, я, я зупинив по тридцять п'ятій, потім перевіряю по тридцять другій,
Його повинні затримати. Є фіксація на відеокамеру, що ви знімаєте військовослужбовців. І для цього можна визвати наряд для вашої, для затримки даної особи.
а потім по тридцять другій хочу вас провірити, потім по двадцять п'ятій хочу перевірити. Має, має бути якась причина.
Пане водій, давайте не будемо затягувати ні ваш, ні наш час. Я вам позна-, е, повідомляю вам, що якщо ви не будете виконувати мою законну вимогу, це є, е, не надаєте мені документи, які я вас вимагаю, військово-облікові та документи, які посвідчують вашу особу.
Яку? Зараз я позвоню на, на сто два, почекайте.
Будь ласка, подивіться, якщо ви бажаєте, в статті тридцять другій Закону України про національну поліцію, чи є такі підстави вимагати поліцейського, чи може поліцейський у вас вимагати такі документи.